Книга пророка Наума це книга про Божий гнів, суд і покарання за гріхи. На її сторінках ми побачимо справедливого Бога, який відплачує злочинцям за їхні переступи. Сьогодні це застереження для нас не чинімо гріха, тому що за кожен скоєний гріх доведеться нести відповідальність перед Богом. Вітаю, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення пророчої книги, яку написав чоловік на ім'я Наум. Ця книга відноситься до тієї частини книг Старого Заповіту, які називають книгами малих пророків. Якщо ви не знали, що такі є, то вони дійсно є. І їх, як ви думаєте, скільки? Виявляється, що 12. ось ці пророки Осія, Йоїл, Амос, Овді, Йона. Михей, Наум, Авакум, Софоні, Огій, Захарія і Малахія. Запам'ятайте їх. Хоча це і малі пророки з точки зору людей, і це лише через об'єм їхніх пророцтв, то в очах Божих це насправді великі люди, бо вони проголошували Боже Слово і говорили про великі Божі справи. Насправді пророцтво Наума. До вивчення якого ми приступаємо, вже давно виконалося. Але через те, що це Слово Боже, а Слово Боже, як відомо, воно, як написано, живе і діє, воно гостріше від всякого двосічного меча і проходить аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку судить думки і помисли серця, то таким чином, пророцтво наума, воно діяльне і сьогодні. Воно не втратило своєї актуальності, і про те, як саме воно актуальне сьогодні, ми дізнаємося упродовж вивчення цієї книги разом з пастором, капеланом і вчителем Біблії в Київській Богословській семінарії Віталієм Мар'яшем. Попрошу, брата Віталія, помолитися на початку, милосердний Отче. Ми прославляємо тебе за твою велич. Ти є Господь милосердний, але Ти є Господь справедливий, який не терпиш беззаконства, але, Господи, чиниш згідно своєї правди. Ти, Господи, обіцяєш нам справедливість, яку ми можемо побачити навіть у цьому житті, і певно, ми побачимо його, цю справедливість в останні дні. Ти обіцяв судити цей світ справедливо через Сина Ісуса Христа. Але ми, Господи, дивлячись на історію Ізраїля, особливо в Книзі Пророка Наума, бачимо Твою справедливість втілено вже в історії людства над ворогами Твоїми. І ми, Господи, просимо, щоб в такі важкі часи для нас ми могли черпати. Натхнення і підбадьорення з цієї книги, як тисячі років тому, з цієї книги черпали підбадьорення твої діти, які проживали в Юдеї. Тому ми просимо, щоб Ти дарував нам свого Святого Духа, який поведе нас у вивченні цієї книги, дарує нам ці дорогоцінні істини для того, щоб ми ліпше тобі служили, краще йшли за тобою і краще поширювали царство Твого улюбленого сина. Ісуса Христа, в ім'я якого ми зараз молимо і дякуємо. Амінь. Я думаю, що було б справедливо розпочати вивчення книги пророка Наума зі знайомства з самим автором. Ця книга починається словами «Пророцтво на Ніневію». Книга видіння Елкошейця Наума. Хто він цей Наум? І? Що означає елкошеєць? Так, це єдине, що можна з впевненістю знати, це що означає ім'я цього пророка утішання втіха. А решта, все навіть ну очевидно, що це пов'язано з місцем його народження елкош, якесь містечко село. То самі дослідники не можуть дійти згоди, чи це в Галілеї, це селище знаходилося в Юдеї, чи десь в Ізраїлі, в Самарії. Ну, тому і залишимо цю таємницю вже на останні часи розгадання її. Отже, єдине, що ми можемо знати про Наума, це значення його імені, утішання. Чи має якесь відношення значення його імені до тематики його пророцтв? Як ми сприймаємо це і щодо інших пророків, то пряме значення, так само як, от пророк Огій означає моє свято, він пророкував на ключові свята, і ці свята використовувалися ну як. Інструмент підбадьорення Божого народу, який знаходився в таких непростих часах, так само і наум це ім'я говорить, що його вістка, хоча ми подивимося, вона така похмура надзвичайно, і навіть закінчення цієї книги не просте, але воно має служити як підбадьорення і утішання для Божого народу, в який час він жив і пророкував хто були його, так би мовити, ровесниками. У нас є два таких маячка історичних: це згадка про зруйнування. Фіф Лоамон згадується назва, це інша назва цього міста, яке, от після того, як було відбудовано, служило столицею для Єгипту це місто. І дослідники, історики відносять зруйнування цього міста до 663 року. Хто до 664 року, до Різдва Христового. Це ми маємо одну рамочку історичну, ось, а друге, саме зруйнування Ніневії. Ми знаємо, що вона була зруйнована в 612 році. Єдиний пророк служіння наума співпало це Єремія. От ми знаємо, що він приблизно ніколи був покликаний до служіння, десь перед тим як знаходить Йосія книгу закону 627 рік. Приблизно покликання пророка Єремії, можливо, наум вже тоді пророкував і ще також захопив і служіння цього пророка. За скільки років наперед Наум передбачив зруйнування Ніневії? Ось це неможливо сказати. Єдине, що можливо сказати, що десь між цими двома подіями, тому що одна виповнена, а друга ще не виповнена. Тобто, ми бачимо, що можливо пророки виголосив за рік, можливо, за декілька, а можливо, і за декілька десятків років. Чи не було якихось перечань стосовно авторства цієї книги стосовно його пророцтв? Ну єдине в чому докоряють наума, це в. Тому що він взагалі не згадує жодного гріха юдеїв. Оце його особливість. Є такі закиди цьому пророку, що він неможливо не зовсім справедливий. Накинувся на Асирію. А тут забувся, що і юдеї також не без гріха. Але це я думаю має важливе богословське значення у цій книзі. Відсутність згадки, тому ми ще торкнемося цього важливого аспекту книги. Якщо взяти хоча б приблизно час пророкування Наума, то це було напередодні вавилонського поневолення юдеї. Так, ми спостерігаємо початок поширення влади Нео Вавилонської імперії. Наступне питання: хто були адресати Наума? Кому було спрямоване його пророцтво? Тут без якоїсь трудності ми можемо прочитати, що пророство направлено проти Ніневії. Так. Ніневія столиця Асирійської імперії. Як столиця там часто, от е, в єврейській мові міста жіночого роду, тому коли ми чуємо звернення твої, ти жіночі дієслова, ти будеш роздіта, оголена, ось це. У нас міста переважно місто середнього роду, воно а в єврейській мові жіночого роду. Тому і зверненням це такий допоміжний елемент, який допомагає в розумінні цієї книги. корисний. чому вона заслужила на так на таке пророцтво? Тому що починається одразу ті гарні невій, і бог рівнивий, і господь мстивий, і мстить з гнівом». Тобто, це слово про суд, про помсту, так ви влучно. Підкреслили, що то Огієнко перекладає перше слово пророцтво на Ніневію. Але от єврейське слово маса його походження це тягар. Ну я схиляюсь, бо є багато також думок щодо цього. Дехто не пов'язує це слово з тягарем. А мені здається, що все-таки більшість. Разів, коли вживається це слово, воно вживається в контексті Божого суду, і тому несе не наче це слово пророче, лягає тягарем на совість слухачів, до яких звернено, якщо є причина, щоб воно лягало тягарем. Чому ж цей тягар покладений на Ніневії? Що ж такого трапилось? І вся книга, якщо підсумувати, там два таких докори Бог направляє до Ніневії. Ну, найбільше ми читаємо про таку нелюдську жорстокість. Ось ці асирійці. А асирійські царі вони дуже любили хвалитися, чим вони займалися, що вони робили, як шкіри знімали з. І це все збережено на тих кам'яних стелах. Ми можемо бачити, які ну справді така якась нелюдська жорстокість була проявлена ними в тих всіх компаніях. І оце один з таких поряд з ідолопоклонством, в якому Бог докоряє їх, але непропорційно більше Бог докоряє в жорстокості. Ця книга тому надзвичайно актуальна для нас в контексті я буду не один раз посилатися, бо Боже слово воно ж. Живе діяльне, і воно повинно застосовуватись в житті. Християн сучасних, і ця книга має, на мою думку, дуже багато паралелей з тою імперією, від якої ми зараз потерпаємо. Асирійці, якщо подивитися історично, з ким вони тільки не воювали? От по всіх кордонах: з півночі, Ваволон, там Урарту, там хітеї, всі, хто навколо всі народи, филестимляни, юдеї, араби, Єгипет всі потерпали від цього Ізраїль. Був знищений Асірією. Ми знаємо. Самарія впала. В 722 році і була жорстоко виведені всі в полон, і ми бачимо нашого російського Круче. сусіда, з ким вони не мали конфлікту, і тому ці паралелі більш ніж очевидні. Саме писання нас наштовхує якось роздумувати. І на мою думку, чим ще ця книга актуальна, це невідворотність на таку жорстокість Божого суду. Тому з одного боку, Ніневія тут виступає як. Я б сказав, так в такому символічному ракурсі, як от Вавилон в книзі Одкровення, для тих людей центром зла і жорстокості була Ніневія. Тим не менше, ми знаємо, що до Ніневії пророкував Йона, і тепер я б хотів би знати, от що спільно яка часовий відрізок між Йоною і Наумом, тому що він пророкував, що вона буде зруйнована, але вони покаялися. Тепер ми бачимо інше пророцтво. Мені трапились цікаві роздуми одного дослідника про схожість цих двох книг. І я натрапив на цікавий факт, що в книзі в грецькому перекладі єврейських писань септогінті ці дві книги стоять поруч. Йони, і після Йони, бачите, в нашому варіанті після Йони йде Михей, а після Михея йде власне Наум. Uh -huh. А в Септуагінті книга Йони неначе навмисне поставлена поряд з книгою Наума. І очевидно, що якось в тій канонічній інтерпретації можливо на щось ці укладачі натякали. От, наприклад, там звертаю увагу цей дослідник. Що і та, і та книга закінчується запитанням. Як Йона, так і книга Наума закінчуються запитанням. Як Йона, так і книга Наума обоє посилаються до от такого завітного символу віри, який ми зустрічаємо, коли читаємо вихід, 34 розділ, де Бог являє себе після відступництва Мойсею. Він декларує про себе, він милостивий, але він не потерпить нечестивому. І в Йони і в наума ми цю формулювання зустрічаємо. Це друга схожість. і знову ж таки, ну, пряма схожість, в тому що і те, і те просто стосується Ніневії, але дуже. Відмінному дусі, якщо книга Йони вона не обмежує милосердя до ізраїльського народу. Там продемонстровано, як Бог явив свою милість Ніневії, і книга Наума показує дослідникам. Ну, важко датувати цю книгу. Ну, десь декілька століть, можливо, біля 200 років між ними різниці. Але в першому випадку ми бачимо покаяння Ніневії проявлення милості Бог посилає пророка туди. А в другому випадку ми бачимо, що там ми зустрінемо таку фразу, що Бог сам задає риторичне питання: як я тобі знайду утішителя? Ніяк не знайде Бог вже утішителя. Щось радикально сталося впродовж тих 200 років, і історія тих кам'яних плит показує, що ставалося. Це ота їхня така вдача, цей норов гордовити, це бажання домінувати над всіма. Грабити, вбивати, знущатися. Ось такому докоряється Ніневію. А от за часів Йони Бог ще давав якийсь шанс. Він кликав до покаяння, до прийняття Божого милосердя, до вибудовування життя народу, нації згідно Божих принципів. Тут Ніневії у цьому відмовлено категорично вже. Така невідворотність суду, і всі вказують напевно таку есхатологічну ноту навіть у цьому, що в цьому суді над Ніневією ми можемо побачити той останній суд бога над неправедниками і злочинцями. Тому гляньмо уважно на цю книгу. Тепер я пропоную поглянути на пророцтво Наума. Так би мовити, з висоти пташиного польоту, з яких частин складається це пророцтво? Яка його головна ідея? Основні блоки матеріалу їх легко розпізнати. Там поряд сам надпис, потім важлива частина от перших вісім віршів. Це гімн на цьому прославлення цього божественного воїна, господа, цей гімн, ця пісня. Вона заслуговує особливої уваги, бо вона запровадить нам, от в якій канві буде розвиватися вся інша книга. А всі решта частини це таке або інакше вияснення Божого суду над цим містом. Там і описи цього лиха, яке трапиться. І як цей божественний воїн судить Ніневітян спасає своїх. Потім є такі ілюстрації, там леговище Леві в другому розділі, проголошення цього пророчого горе тобі. Отак От як Ісус плакав, горе це також. Бачите, свого роду показує, що був Ісус в тій традиції, також діяв пророчий. Про чари сказано, це вже більше до ідолопоклонства. Є епізод про фіви і Ніневію. Ми вже так коротко сказали. І оголошення лих, і там завершальне, оце запитання важливе. Також так би мовити, завершальне прокляття чи завершальне проголошення суду лиха. Ну. Я думаю, поблочно ми так ось ці такі основні вони досить легко розпізнаються. Вони всі об'єднані цією темою, що Бог він захищає свій народ. Він виявляє свій справедливий суд, і цей справедливий суд проявляється в зруйнуванні Ніневії. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. На самому початку, друзі, я звернув вашу увагу на те, що незважаючи на те, що пророцтво Наума вже давно збулося, воно актуальне і сьогодні. І це тому, що Бог не змінився. Його слово продовжує залишатися живим і діяльним. Бог, як і колись, так і тепер є справедливим і таким, який карає за гріх. Тому що тема покарання за гріх, тема Божої помсти, Божої справедливості, ця тема є насправді домінуючою в цій книзі. І це те, що сьогодні дуже болить українців. Саме зараз мені чомусь згадалися слова із книги об'явлення Івана Богослова, де душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали, волали до Бога про помсту. Ось як про це написано. І коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, кажучи: доки святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров тим, що живуть на землі, і дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, щоб спочити ще трохи часу, доки не сповнять числа їхні співслуги та їхні брати, що ще мають бути вбитими, як і вони самі. Мені чомусь здається, що так само сьогодні кричать душі невинно вбитих росіянами українців. Вони кричать до Бога про помсту для росіян. Прикрий факт, який відкриває для нас ця історія, Бог не зберігає виключно всіх невинних від смерті, включаючи також і своїх послідовників. Більше того, Він говорить про тих, які ще мають бути вбитими. Насправді такою є сумна реальність сьогодення. Зло, жорстокість і несправедливість процвітає сьогодні у світі. А лихі люди й дури світи матимуть успіх у злому, говорить апостол Павло. На превеликий жаль, жорстока Ніневія це не щось таке, що давно проминуло і ніколи не повториться. Ніневія це реальність сьогодення. Ніневія у нас з вами за парканом це людино-ненависницька, горда і морально зіпсована Росія. Виявляється, що немає нічого нового під сонцем. Весь світ лежить у злі, говорить Господь. Саме тому страждають невинні. Але ось що потрібно завжди пам'ятати, друзі. Просто завжди пам'ятайте про це. Справедливий Господь не залишить без відповідальності і покарання жодної людської несправедливості, жодної, і це стосується не лише людських справ, але також і людських слів. В Євангелії від Матвія читаємо такі слова Христа. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, що люди скажуть, відповідатимуть в судний день. Бо за словами своїми будеш виправданий і за словами своїми будеш засуджений. Ви уявляєте, наскільки справедливий Господь за кожне пусте слово людина дасть звіт. Росіяни наговорили супроти українців дуже багато слів, зневажливих, порожніх. Більшість сказаних ними слів брехня. І тепер виявляється, що за всі ці порожні слова доведеться відповідати всім без виключення росіянам, включаючи Путіна. Ось виявляється, яким справедливим є Господь. На суді Він зажидає звіт від людини, звіт за кожне слово, яке в його очах було пустим. Це застереження виключно для всіх нас, з вами, друзі. Чим наповнені наші вуста, якими словами, яку цінність несуть ці слова? Про слова, послані до Колеся, написано так: Слово ваше хай завжди буде. Ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як належить вам кожному відповідати, ось яких слів очікує від нас Господь. За такі слова Він обіцяє нагороду за протилежне судитиме. Але не тільки на суді біля Великого Білого престолу ми будемо відповідати за наші слова і вчинки, ні. Ми будемо відповідати за них ще тут, на землі. Виявляється, що саме тут за це доведеться платити багатьом, Ніневія заплатила за свою жорстокість ще при своєму житті. Саме про це говорять слова із книги приповістей Соломона: Хто яму копає, той в неї впаде, а хто котить каміння, на нього воно повертається. І це в більшості випадків. Трапляється ще при житті тих людей, які коїли ці злочини. І про це написано не лише в книзі Приповістей Соломона. В дев'ятому псалмі написано: народи попадали в яму, яку самі викопали до пастки, яку заховали нога їхня схоплена. Господь знаний, Він суд вчинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Яскравим прикладом цього всього стала саме Ніневія, і що трапилося з нею, ми будемо досліджувати в наших програмах. І я певен, що багато тих росіян, які чинили злочини в Україні, а також Росія як країна в цілому також ще при своєму житті, тут, на землі, і можливо, ми станемо свідками цього. Вони отримають відплату за те, що накоїли. І багато з них вже отримали цю заплату. Знову ж таки, в книзі приповістей написано за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами, і тому хай їдять вони з плоду дороги своєї, а з порад своїх хай насищаються. Бо відступство безумних заб'є їх, і безпечність безтямних їх вигубить. І зазвичай, як я вже і казав, це трапляється ще за життя тих людей, які все це накоїли. Не обманюйтеся, пише апостол Павло в листі до Галатів Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє? Те саме. І пожне. Саме тому приклад Ніневії такий актуальний сьогодні для нас, друзі. Він спонукає нас переглянути свої вчинки і слова і покаятися в гріхах перед Господом, щоб отримати від Нього прощення гріхів і помилування. У нашому наступному випуску. Ми будемо досліджувати перший розділ пророчої книги Наума. І я хотів би, щоб ви приготувалися до цього. І поки є час, то я прочитаю цей перший розділ. Він досить короткий всього кілька хвилин. «Тягар Ніневії книга видіння Наума Елкосея, Бог ревнивий і Господь мстивий. Господь мстить з гнівом, Господь мстить своїм ворогам, і Він вигублює своїх ворогів. Господь довготерпеливий, і його сила велика, і Господь безсумнівно не залишить без покарання. Його дорога у вигубленні та втремтінні, а хмари порох його ніг. Він грозить морю і його висушує і спустошує всі ріки. Малою стала Васанітида і Кармил, і пропало те, що квітне в Лівані. Гори затремтіли від нього, і горби зрушилися, і осунулася земля від його обличчя Всесвіт, і всі, що живуть в ньому, хто встоїть від обличчя його гніву, і хто стане проти в гніві його обурення, його гнів розтоплює владу, і від нього розсипалися каміння. Господь добрий для тих, що його з нетерпінням очікують у день скорботи, і пізнає тих, що його вшановують. І в потопі він зробить кінець ходу тим, що повстають, і його ворогів переслідуватиме темрява. Що задумуєте на Господа? Він зробить кінець, не відімстить двічі заразом у скорботі, бо аж до їхньої основи будуть висушені, і як сплетений дуб, пожертий буде він, так як тростина повна сухості. Від тебе вийде задум проти Господа, радячи погане проти нього. Так говорить Господь, що має владу над великими водами, і так будуть і відставлені, і твій голос більше не почується. І тепер розломлю його палицю від тебе і розірву твої кайдани, і Господь заповість про тебе: більше не розсіється те, що від Твого імені. З дому твого Бога знищу різблене і лите, поставлю твою гробницю, бо ти швидкий. Ось такі досить Суворі застереження почула Ніневія від Наума. І як ви розумієте, ми будемо досліджувати образ дуже справедливого і святого Господа на сторінках цієї книги. Нехай Господь допоможе нам в цьому. На все добре.